Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас двадцять восьме листопада і розглянемо таке питання. Україна в грудні. Що чекає Україну в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року? Покажіть, пожалуйста, нам. Решение. Король, решающий проблему. Пока нерушимо. Обмануті надежды, горе, страдания. Оце що чекає. Трусость, неуверенность. Так, подивимося зараз. Перемовини. З азартом. Обмана багато, лицемерия багато. Жіночка отут от помагає, якась жінка опять помагає, показують. Жінка і хороше предзнаменование, і помощь. Важний вибір, важне рішення буде. Король, рішаючий проблему. Але щось так тяжко, тяжко. Помощь іде, помощь, гроші. Отсрочка, отсрочка, конфлікти, враждебность, нестабільність. Перемовини, перемовини. Що по обстрілам чекає Україну у грудні? Що по обстрілам? Удари і прильоти. Пока продовжується. Ну, тут ось выгодная сделка, приятное удивление. Ну и що, нужен отдых. Нужен вже отдых, завершення і перемены. Выгодная сделка и перемены. Шанс є. Восхождение. Обстріли ще показують. Ну, тут от хороші новості і выгодная сделка, і приятное удивление. І як перемены, як перерождение с нуля, шанс є, восхождение. Охо-хо-хо, неустойчивая ситуация ще. Ну, более-менее стабильность и перемены. Грудень. Грудень. Вот хорошие новости, приятное удивление, выгодная сделка якась. И перемены, и стабильность.
Обстріли ще будуть. І перемовини. Препятствие. Положительный результат. Выгодна сделка. Положительный результат. Тянется опять. Ну, в грудні домовляться. До чогось дойдуть уже. Підпишуть у грудні, давайте так, підпишуть рішення як вознаграждение. Хитрость і обман. Карта перемоги. Ось рішення як вознаграждение, рішення проблеми, рішення вже. І карта перемоги. Конфлікти, конфлікти. Так, карта перемоги, рішення імператора, спокійне состояние і рішення імператора. Може, до чогось вже дойдуть? От эти карти говорять, що так. І шанс є. Подлості багато, і хитрості, і обмана. Освобождение и уход. Освобождение и уход. Выгодна сделка. Выгодна сделка. Приятное удивление. Ну, тут лисицю все равно показують. Хитрость, обман і ось лисиця. Сложно. Помощь хороша. Решение императора. Спокойное состояние. Що ми спитали? Чи підпишуть? От по вот этим картам можна сказати, що так. Бачите ось? Помощь яка хороша. Спокойное состояние. Вот эти карты всі ось, выгодна сделка. Удивляться будем. То говорять, що так. Обстріли ще будуть. Домовленості будуть. Підписання показують так. Карти показують так. Завершаться бойові дії, обстріли в грудні в Україні. Чи завершаться? Покровительство, захист. Захист опять. Ну, с помощью. С помощью до цього йде. Перемены и помощь, рука помощи, и покровительство, захист.
И надежно открываем двери. І важне рішення буде прийнято. От ці всі карти говорять, що так. М, І тут важне рішення. Рішення вже прийнято. Уже щось до чогось дойдуть. Ну, подивимося. Так, ще таке питання. <clears throat> Таке я от побачила, що от зараз повинен вирішити народ. От по територіям. Зеленський нічого не підпише по територіям, щоб подати території якісь, він нічого не підпише, сказав Єрмак. Так? Це до, повинен вирішити народ. Що я хочу сказати? Це, понімаєте, плив, плив і на березі як ото обділався. Воювали, воювали, вбивали, вбивали, розрушали, розрушали, гатили, гатили. А тепер, народ, вирішуйте. Отдавать, прекра- щоб для прекращения, щоб м, мир наступив. Вирішуйте, що робить далі. Так получается, я понимаю, так? Ой, ну, конечно, трудно, трудно, от тупик. Долгие проблемы. От тепер маніпуляція пошла. А тепер, народ, вирішуйте. Чи ви за, чи ви проти. Для завершення. Потому що розтягнулося так, що дальше вже нікуди. Уже нікуди дальше. От оця лисиця, от хоче своровать території. Та ну, это фантазії, это вообще фантазії. І показують лисиця і, і потеря. Що народ може вирішити зараз? Половина скаже, или сколько там, та прекращайте вже, вже ж вже все надоїло, ж уже не то, що надоїло, а вже сил немає по підвалам сидіть. А хто скаже, воюємо далі. Тут помощь іде, конечно, дружеска. Помощь, помощь, предложения всякі, помощь. По-новому щось, щось будуть міняти. Але е, Росія не підпише от это от. Зеленський не підпише території, щоб якісь вер... віддати. От тепер рішайте, народ.
Це тільки точно, що пишуть отам, це тільки помощь вищих сил. Це тільки сам Господь Бог розруле. Потому що зайшло в тупик. Ну, отакий, отакий розклад невеселий. Сьогодні там написали, эта тетя, у неї все всегда хорошо. А сьогодні хорошо? Нічого хорошого, да? Грудень ще гатить будуть. Ну, так і, так і показували карти, що до кінця. До самого кінця. Е, війна, показували карти в мене, що завершиться отак внезапно. А гатить будуть до кінця. Летіть буде. Ну, щось вирішать. Що народ може? Народ не може вирішити нічого. Я ж кажу, що як плив, плив і на березі ото обділався. Тепер рішайте ви, да? Все, мої хороші, на сьогодні оце такі питання. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. Щось вирішиться. До побачення.